Доливаю воду в свої водойми. Дуже швидко вона випаровується. Зі свердловини набираю і доливаю. Ось, сьогодні я хотіла, зараз я хотіла поговорити про коментарі. Всі пишуть, пишіть коментарі, підписуйтесь, там ставте лайк, туди-сюди. Ну, я вже не кажу про те, що мені неприємно чути. Підписуйтесь слово. Ну, кожен вирішує, як хоче. Я такого слова ніколи не казала. Жодному своєму відео. Людина захоче, підпишеться. Може, їй не цікаво, я не ахті якийсь садовод. Так ось. Не пишіть, не заохочуйте, якщо ви не хочете, щоб вам писали коментарі. Коментарі ж бувають не тільки позитивні, розумієте? А сюсю, а мусю, мов, це таке гарне, таке все доглянете, тири-пири. Ну, воно, звичайно, і має бути доглянуте. Ось у мене не доглянуте, скажете. А це просто мульча. Я ось принесу завтра соломи, то іще насиплю зверху солому. І воно буде лежати, перегнивати. Ось це також. Ну, це спека, у нас майже п'ятдесят градусів. Так ось, я збилася. Вибачайте, я неділі дві, мабуть, або три не, не писала коментарі. А потім думаю, ну, я завжди, <laughs> як вам сказати, висловлюю свою думку. Може, людині буде цікаво, а може й ні. Якщо ні, то напишіть тоді, не пишіть мені непозитивні коментарі. Зазначте так. Завжди пишу коректно, нікого не хочу образити. Я так і пишу, не сприйміть за образу, там даю поради, як з мого боку це виглядало. Ось, припустімо, до трави, ось гляньте, як гарно виглядає оця цибулька з травою. Бачите, навіть на фоні цієї бузини поганої, ну, тобто, так би мовити, занедбаної мною, але вона просто горить, не вистачає їй води. Ось, і сонце таке в нас сильне. Тому ось такі поради я вчора дала жіночці і написала, що не сприйміть за образу. Вона мені подякувала, я також, мені дають поради, я завжди дякую. Навіть щодо цього інжиру, який я сказала, буду викопувати, я його вже другий рік, рік викопую. Жіночка мені написала, що залиште його як декоративне. Звісно, я подумаю над цим. І його вже не викопати, я так думаю, тому що там коріння на пів метра розрослося. Я завжди рада таким коментарям, коректним, без хамства, звичайно, без матюків, без нічого. Просто це ж співрозмова, розумієте? Я нікого не намагаюся образити і не хочу, щоб мене ображали. Ось так я швиденько вклалася, <laughs> не знаю, висловилась чи ні.